Привіт усім, на зв'язку Маніфест, це новий дайджест про український ютуб. І ми починаємо. Секс на ютубі прорвав інформаційну бульбашку. Пітятко за останній місяць виклала уже чотири відео на тему секс-освіти. І кожне нове відео зриває рекорди по переглядах. Гаряча тема подобається не лише аудиторії Ілони, але і самому ютубу.
У жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року одного британця піймали на сексі з тракторами.
Навіть мій сусід дивився, як збуджуються чоловіки та жінки, і тепер не може заснути від нових фактів. Насправді, Ілона чудовий приклад того, що кожен канал має тригерну точку.
Клітор.
І коли канал занепадає по переглядах, варто її тільки торкнутися. Як ситуація зміниться у кращу сторону. Це я вам як людина, яка зробила три відео про Х'юмана Вазда, кажу. Нарешті, YouTube анонсував у своєму додатку для телевізорів і консолей шортси відео. На думку YouTube, це нововведення настільки важливе, що вони присвятили ціле відео, де розповідають користувачам, як дивитися шортси на телевізорі. Короткий фастфуд контент пропонують дивитися на платформі, яка в принципі була створена для перегляду довгих відео. Я, звісно ж, можу помилятися, але я не уявляю жодного сценарію використання телевізора для того, щоб дивитися шортс відео. Ну,
It was at this moment that he knew. He fucked up.
типу, навіщо? Блін, ось і мінус сенсорної кнопки. Ну, хіба що я не знаю, в компанії друзів, але знову ж таки, мені здається, в компанії друзів можна знайти цікавішим чим зайнятися. Ну, не знаю, наприклад, дивитися тіктоки. Ну, ви зрозуміли, тіктоки, шорси, ну, типу, не те саме. Ах, ладно. Взагалі, я сподіваюся, що хоча б на телевізорі ця вся історія зі шорсами буде адекватно працювати. Бо я вже начитався відгуків від блогерів, що YouTube максимально криво їх обробляє, а після оновлення дизайну інтерфейс живе взагалі своїм життям. Краще би придумали спосіб, щоб відокремити шорти і звичайні відео, тому що все ж таки мені здається, що шорти були створені для випадкового глядача, аніж орієнтовані на підписників. Так, я знаю, що через смартфон все зроблено доволі адекватно, але відсотків дев'яносто контенту з Ютубу я споживаю саме через П К, і там все зроблено просто через сраку. І, як правило, звичайні відео просто губляться між короткими, і це дико бісить. Настав час подякувати нашим спонсорам і патронам, які підтримують нашу діяльність фінансово і дають змогу тримати проєкт на плаву. Продовжуємо працювати далі, а частину коштів ми за традицією передаємо на потреби зе ес у. Тому підписуйся на наш Патреон, а якщо ліньки розбиратися з Патреоном, то є спонсорство на Ютубі за тридцять п'ять гривень у місяць.
Укрютубпроєкт переніс свої шоу на окремий канал. Тепер гумористичне «Хто зна шоу» та вікторина «Хто знає» будуть на новому каналі.
На цьому каналі ви більше не побачите «Хто зна шоу» та інші розважальні вікторини. Все це переїжджає на новий майданчик під назвою «Хто зна шо».
Поки що туди автори публікують перезаливи старих випусків, але вже є один новий з Вінниці. Основний ж канал не буде закинуто. Його дещо переформатували і змінили тематику на більш серйозну. Тепер там залишаються лише мандрівки по Україні, інтерв'ю та випуски про українців за кордоном. А на Маніфесті закінчився розіграш, який ми організували разом з каналом Технарня. Переможців вже обрано, телефон отримає Михайло Мінусора, а мерч від спільноти отримає Олександр Величкін. За розіграш було зібрано шістнадцять тисяч триста п'ятдесят гривень і всі гроші вже передано Янголам Азову. Щиро дякуємо каналу Технарня за цей розіграш і наданий смартфон. А щоб не пропустити подібні майбутні події, підписуйтесь на наш канал у Телеграмі. Там завжди свіжа та повна інформація про новини зі світу українського Ютубу. А на цьому все. Дякую вам за перегляд. Обов'язково напишіть у коментарях свою думку, чи подобається вам ось такий формат дайджесту, який буде коротким, але випуски будуть виходити частіше. А на цьому я з вами не прощаюся. Ви можете перейти по посиланню і переглянути наше попереднє відео. І ми знову з вами почуємося та побачимося.